Я хочу бути здоровою і мати здорове жіноче тіло. З вами Світлана Горобій, я вітаю вас на каналі Реальна жінка. І якщо тема здоров'я, жіночого здоров'я для вас актуальна, залишайтесь. Не дивлячись на те, що я в молодому красивому тілі, мене нещодавно відвідала певна хвороба. І це стосується гінекології. Це почалося два роки тому, коли я просто пішла на огляд до гінеколога. І я вийшла не з дуже класним діагнозом, щось там в мене було не ідеально, як мені пояснив. І, звичайно, що мені назначили багато різних аналізів, відвідувань, УЗІ і тому подібних речей. Ну, ви знаєте, жінки, да, хто стикався з таким питанням. Я вийшла і почала плакати. Реально вийшла з кабінету зі сльозами, що мені тепер робити? Я ж, мені ж тільки сорок, а чому в мене, ну тоді ще сорока не було, чому в мене вже оце захворювання? Я ж наче веду нормальний образ життя, я якби нормально харчуюсь, а звідки прийшла ця хвороба, не розуміла. І тоді я навіть е, подумала, а як я тепер можу жити, радіти, як взагалі продовжувати життя, коли ти знаєш, що ну, в тебе там не дуже класні можуть бути аналізи. І протягом двох років я використовувала різні методи. Звичайно, що це була медикаментозна терапія, це були різні аналізи, відвідування гінеколога. І кожного разу, коли я була записана на прийом, сидячи і очікуючи своєї черги, я постійно хвилювалася і постійно мені хотілося почути ці заповітні слова, що там все добре, аналізи, все класно, класні, добрі результати, і з вами все гаразд. Але проходив один візит, інший, тебе знову направляють на аналізи. Я вже мовчу, скільки грошей на це знадобилось. І одного дня я просто відкрила для себе метод тета хілінг, почала працювати через тета-сесії зі своїми переконаннями і дізнатися, чому виникла ця хвороба. Тому що те, що зараз я вже побачила, і лікарі, це вже було симптоматика, це вже було наслідки. А коли щось же сталося в моєму житті, що привело мене до цього? І я така людина, що мені дійсно цікаво дізнатися. І я настільки була зацікавлена в тому, щоб жити здоровим життям, бо дивлячись на людей, які в шістдесят років, на своїх батьків і знаючи історію своїх бабусь, дідусів, що деякі помирали від хвороби важкої, в тому числі онкології, я задалась питанням, що а я хочу здорового тіла, я хочу бути здоровою жінкою. Як же мені цього досягнути? Як же нарешті жити в цьому здоровому тілі? І так, метод за методом, інструмент за інструментом різні приходили в моє життя, і я все випробовувала. І дійсно, знаєте, Питання було актуально і по грошам, тому що ми знаємо, що сьогодні лікування коштує, да, не дві копійки, а воно коштує набагато більше. І коли в черговий раз я прийшла і просто залишила за один день майже там шість тисяч гривень, я вже, знаєте, психанула і кажу, ні, так не піде. Я навіть себе піймала на думці, що, мабуть, щось зі мною не так, що я така постійно якась хвороблива. І, мабуть, це взагалі ніколи не закінчиться. Може, взагалі краще, знаєте, як то кажуть, перестати думати про це, бо це нереально. Це здавалось дійсно на той час нереально вилікуватись. І в один місяць, коли мій дохід склав певну суму грошей, і я майже весь дохід залишила на обслуговування своєї хвороби, я дійсно психанула і кажу така, давай вже будемо активніше формувати стан, зрозуміємо, що це таке. І на цей момент в моє поле прийшли наставники, вони вже були. І колись на одному із вебінарів я почула, що якщо ви хворі, то ви обслуговуєте свою хворобу, вам це вигідно. І тоді я задумалась, а дійсно, чому виходить так, що замість того, щоб, наприклад, поїхати кудись в подорож, чи дозволити собі щось інше, я ходжу і витрачаю гроші на лікування, і я витрачаю ці гроші на підтримку собі стану жертви, що я така бідна, нещасна, я не можу вилікуватись. І тоді я згадую, що в моє життя прийшов метод енергетичної практики сеанс божественного вирівнювання. І коли я перші рази спробувала, я не розуміла, як воно працює. Але потім я відчула е, такий, такий відгук піти і стати експертом в цій справі, тобто пройти навчання і почати практикувати в першу чергу для себе. Мені відкрилося розуміння, що дійсно я маю бути чесною з собою і визнати, а яким я життям жила. Мені здавалося, що це було нормальне життя. Я ж нікому нічого поганого не робила, я ходила на роботу, я жила своїм життям. Але як я ставилась до свого тіла? Насправді я тоді не займалася фізичною активністю, ну, в мене не було такої прям, такого бажання. Я просто жила, от як живе звичайна людина, ходить на роботу, потім відпустка раз на рік, на два тижні, і потім ти живеш в своєму ритмі, втомлюєшся, вихідні зустрічаєш для того, щоб відпочити десь, є в житті алкоголь, паління – це як засіб заспокоїтись, і десь є неповага до себе, до свого тіла. І я це пройшла, дійсно. І сьогодні хочу сказати, що мені вдалося розгадати цю тайну цієї хвороби, чому вона прийшла і як. І це був такий певний шлях, який в це відео не вкладеш, але сенс цього відео в тому, що те, що ми маємо, це вже наслідки. Коли сталася якась причина.
В моєму житті це було те, що я не з повагою відносилась до свого тіла. Я часто себе критикувала, я багато чого собі не дозволяла, навіть в думках, не те, що вже просто в житті, да, десь піти щось краще для себе купити, обрати щось краще. Тому що мені не вистачало грошей, мені здавалося, що справа лише у зовнішніх обставинах. І я ніколи не дивилася всередину себе, не була чесною з собою. Я дозволяла, щоб мене зраджували, я дозволяла, щоб мене називали неприємними словами, і це запам'ятало моє тіло. Воно може здаватися, що ось тут, коли дивишся, ти не бачиш, да, цих травм, але вони живуть, і тіло зберігає цю пам'ять. І коли йому вже стає дуже важко, воно проявляється через хвороби. Тобто вже наступають хвороби, щоб ми звернулися до себе. І так сталося і зі мною. В один момент я чесно визнала, що я не хочу більше обслуговувати хворобу. І я хочу вийти із стану жертви і думати, що не на часі радіти життю, не на часі бажати, і взагалі як можна бажати, коли оце все відбувається. Але і цю реальність я для себе теж створила сама. І саме коли новий метод Дельта Вортекс увійшов в моє життя, я зрозуміла, що можна сформувати стан здорової жінки. І, звичайно, що комплексно все працює. Я додавала енергетичні практики, тета-сесії, а зараз дельта-вортекс-сесії, медикаментозне лікування. І я нарешті почула заповітні слова: Світлана, все добре. Ну, тільки давайте ще здамо деякі аналізи, там подивимося, щоб вже точно впевнитись. І тут я хочу сказати, що вперше, коли я була на певних процедурах, я відчула, як можна змінити стан в моменті, як можна із стану жертви, що зі мною там все погано, ось тут під час процедур змінювати погляд на себе, погляд на цю процедуру і маніфестувати, заявляти такий намір, що зі мною все добре. І колись, я чесно скажу, в один момент, коли я заплатила там велику суму грошей на ці аналізи, на здачу їх, я сказала, я більше так не хочу. Я розумію, що, звичайно, що ці лікарі теж хочуть жити, здійснювати свої бажання, але я хочу обслуговувати інші свої бажання і не витрачати свої гроші на обслуговування цієї хвороби. Я це визнала. Я вийшла з цього, як то кажуть, знаєте, трикутник Карпмана, ця жертва, агресор, бо ми самі над собою є і жертвою, і агресором, і рятівником. І я задалась питанням, а яка ця жінка, В якому стані вона знаходиться? Здорова, радісна. І я дозволила собі це. Чому? Тому що це життя, воно одне. Воно не повториться ще раз. І насправді я хочу десь так через двадцять років бути в такому самому класному, здоровому, молодому тілі і з посмішкою, так, і з зморшками, можливо, але і з посмішкою. І без відчуття жалкування, що минуло стільки часу, а я для себе нічого не зробила. Тому, якщо у вас на сьогоднішній день є певні питання по здоров'ю, ви можете записатися до мене на консультацію, ми поспілкуємось, і я покажу вам рішення, як це можна змінити. Якщо ви оберете дійсно це, то ви станете ще більш здоровою людиною, жінкою. А якщо ви на сьогоднішній день не готові до цього кроку, почніть просто з банальної рекомендації піклуватися про своє тіло, полюбити його. Ось тут, в моменті визнати, я є. Так, в мене в житті були певні обставини, певні ситуації, і вони є, це частина мого життя, але я є ось тут, в точці зараз, я є. Нехай буде такий для вас квантовий пароль, який активує новий стан. Я є. Зі мною все добре. І може бути ще краще. І знаєте, чому я так говорю? Коли я проводила тета-сесії для інших жінок, коли я бачила їхню силу, потенціал, наскільки вони могутні, потужні, наскільки вони можуть проявлятися, коли я це озвучувала, вони казали, ну, якось не вірю. І коли я нещодавно через новий метод усвідомила, відчула і побачила, я провела більше двадцяти дельта-сесій, і я побачила, яка сила в нас знаходиться. У нас просто є ця внутрішня сила, і нам просто її потрібно визнати, розкривати і створювати, створювати себе, свій стан. І тепер я із впевненістю можу сказати, що ми з вами, жінки та й чоловіки, ми дуже сильні, потужні особистості. Варто це визнати, прийняти і створити таке життя, яким ми хочемо жити. І якщо у вас сьогодні є якісь мрії, фантазії, наміри, це не просто фантазії, це те, до чого ви готові, те, що живе уже у вас, воно вже існує. Дозвольте йому проявитися. І тоді ви дійсно побачите, що можна бути і здоровою людиною, і щасливою. І ви навіть побачите, як ваша реальність почне змінюватись. Коли ви просто будете обирати бути в здоровому стані, класному настрої, ви побачите, як зміниться реальність. І я щиро вірю, що коли ми обираємо такі зміни в собі, ми побачимо світ іншим, ми побачимо країну іншим, в іншому стані, квітучою, з ясним чистим небом, мирним небом, з гучним сміхом дітей і щасливі посмішки їх батьків. Тому віримо і перш за все давайте вірити в себе, бо ми дуже потужні і ми можемо створити набагато більше, ніж ми думаємо. А хвороби – це лише наслідок, який теж може змінитися в одну мить. Мені це вдалося, я це знаю, і я можу тепер із гордістю про це казати. Я дякую вам за увагу, залишайте свої коментарі, поділіться цим відео. Можливо, є саме та жінка, яка це теж хоче почути. І до зустрічі у нових відео. З вами була Світлана Горобій.